Азот – один із ключових елементів мінерального живлення, який забезпечує повноцінний ріст і розвиток сільськогосподарських культур. Він входить до складу протеїнів, хлорофілу, ферментів та інших компонентів, необхідних для ефективного накопичення біомаси рослин. Але в сучасних умовах ефективність ґрунтового живлення азотом знижується до шістдесяти відсотків через непродуктивні втрати, пов'язаних з погодними умовами чи обмежену можливість його дробного внесення. Це призводить до його нестачі і викликає пожовтіння листків, уповільнення росту пагонів та значного зниження продуктивності рослин. Саме тому фоліарне внесення азоту стає надійним інструментом оперативної корекції живлення. Ярило Супер Азот поєднує різні форми азоту в одній формулі, забезпечуючи миттєве та тривале живлення рослин із контролем фітотоксичності і стабільним надходженням азоту впродовж вегетації. Комплекс бурштинової кислоти та гліцину стимулює синтез хлорофілу, підвищує інтенсивність фотосинтезу, активує метаболізм і допомагає рослині швидше відновлюватися після стресів. Поліоли та ад'ювант покращують змочування, рівномірне покриття і ефективне засвоєння препарату. Завдяки цим компонентам суперазот діє м'яко, не викликає фітотоксичності, не випаровується та надійно утримується на листковій поверхні. Суперазот – ефективне добриво, що забезпечує якісне і безпечне живлення рослин. Ярило – твоя енергія перемоги.